Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочевих культур, а особливо цибулі та часнику. За вашим проханням ми склали агрогороскоп, аграрний гороскоп збирання врожаю часнику та цибулі. Це можуть бути і озимі часник та цибуля, або ж уже ярові, які були посаджені навесні. І це ми будемо робити в липні 2024 року, збирати врожай в липні 2024 року. Починається гарний період прямо з 1 липня, всі 24 години, 2 липня всі 24 години. Це дуже гарний сприятливий період в Тільці, спадаючий місяць. Також добрий період у нас в Близнюках при спадаючому місяці для збирання врожаю. 3 липня всі 24 години, а от 4 липня з 0 годин тільки до 12 години дня. В Леві теж у нас цікавий період буде після перерви. Це 7 липня починається сприятливий час для збору врожаю з 13 години дня до кінця доби та 8 липня всі 24 години. Гарний час для збирання врожаю часнику та цибулі в Терезах. Зростаючий місяць 12 липня з 13:00 починається цей період до кінця доби, 13 липня всі 24 години та 14 липня з 0 годин до 12 години дня. В Стрільці гарний час для збирання врожаю часнику та цибулі. Це 17 липня з 10 години ранку до кінця доби та 18 липня всі 24 години. Наступний період у нас Козоріг, спалений шлях місяця, повня. Це теж гарний час, якщо дозріли часник та цибуля, збираємо і добре зберігається. 19 липня всі 24 години, 20 липня всі 24 години. Ще дуже гарний період Водолії, теж тут у нас з повнею зв'язана вся історія і дуже гарний час Водолії. 21 липня всі 24 години, 22 липня теж всі 24 години підходять для збирання врожаю. Овен, спадаючий місяць, 26 липня всі 24 години та 27 липня теж всі 24 години. Знову ж таки, Телець. Спадаючий місяць 28 липня всі 24 години, 29 липня теж всі 24 години. І завершиться місяць в сприятливі дні для збирання врожаю часнику та цибулі. Це Близнюки. 30 липня всі 24 години та 31 липня теж всі 24 години. Ось зараз на екрані у вас весь місяць. Тут у нас аграрний гороскоп збирання врожаю часнику та цибулі на липень 2024 року.
За київським часом все зроблено, розраховано. Будь ласка, робіть скрін і майте найкращий собі помічник, це підказки такі, для того, щоб зібрати ще не тільки важливо посадити часник у сприятливий час, але і обов'язково зібрати та закласти на зберігання, для того, щоб він гарно зберігався. Ну що ж, бажаємо вам гарної погоди, здоров'ячка вам і гарного, багатого врожаю часнику та цибулі і успіхів у збиранні врожаю. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.